Про історію корупції та набір слуг, вірних режиму Януковича в Національному медичному університеті імені Богомольця, можна було б знімати цілі саги. Відкрита війна з ними розпочалася в період Майдану.
Я не буду брати участь якщо будуть майбутні вибори на посаду ректора. Це не є моєю метою, це мене особисто не цікавить.
Вона так сильно хотіла піти, що аж залишилася на довгих 7 років.
Я пройшла вибори. Вибори ректора, в яких брало участь 8 претендентів. Мене обирав конференція трудового колективу Національного медичного університету.
Що саме найімовірніше змусило доньку відомого кардіохірурга Катерину Амосову змінити свої плани?
Новий ректор, він сприяє розвитку корупції в університеті, розкраданню бюджетних коштів.
Порушення сягають буквально там 3 мільйонів гривень. За нашими підрахунками, це значно більша сума.
Іншими словами, очолила старі схеми. І прямо зараз люстратор розповість вам про корупцію, що процвітає в одному з найголовніших вишів країни. До речі,
Бюджет якого річний наближається до 400 мільйонів гривень.
та про все по черзі. Лютий 2014-го. На хвилі всеукраїнського протесту студенти медуніверситету Богомольця таки виборюють звільнення колишнього ректора за корупцію в навчальному закладі.
Відсторонити Москаленка Віталія Федоровича від виконання обов'язків ректора Національного медичного університету імені Богомольця.
Його наступником мав стати професор Віктор Досенко. Цю кандидатуру погодили і в Міністерстві охорони здоров'я. Але тимчасово на 3 дні виконувати обов'язки призначають дочку відомого кардіохірурга Катерину Амосову.
Виконуючий обов'язки міністру зараз вусно гарантував, що підпише моє звільнення і призначення тим, виконуючим обов'язки ректора професора Доценка.
Однак не так склалося, як гадалося.
Її чоловік, це Мішалов, вирішив скористатися цією революційною ситуацією, намагався домовитися одразу з моїм шефом, академіком Майбенка, про те, щоб Досенко там не висовувався, якби, що не треба йому, буде Катя ректором.
І Катя стала ректором.
Після цього весь апарат ректорату Москаленка присягає новій господині. Ну, фактично господарю, тобто Володимиру Мішалову.
І старі схеми та комбінації закрутилися по-новому.
Новий ректор, він сприяє розвитку корупції в університеті, розкраданню бюджетних коштів.
На деяких з них я зупинюсь окремо.
Це все настільки укорінилось, що кожна людина відповідає за той чи інший розпил державних коштів.
Уляна, член студентської організації, чи пак антикорупційної, заявляє, в університеті Богомольця існує злочинне угруповання із чіткою ієрархією, замовниками і виконавцями.
Це дійсно люди, які розставлені на тих місцях і просто займаються цим розпилом коштів.
Після численних скарг та пікетів під МОЗ міністр Квіташвілі все ж таки ініціює перевірку у виші.
Міністерство чітко зафіксувало в своєму акті про перевірку, що Амосова порушила 6 пунктів контракту.
В моїх руках акт перевірки Міністерства охорони здоров'я. І перший, кого тут згадують, проректор Олександр Никитюк. Його минуле і теперішнє, яке варте уваги СБУ та прокуратури. Згідно з перевіркою, пан Никитюк взагалі не має права працювати у виші.
МОЗ України не погоджує призначення Никитюка Олександра Андрійовича проректором з навчально-педагогічної роботи та перспективного розвитку.
Натомість Катерина Амосова не тільки захищає свого підлеглого.
Пан Никитюк був в партії регіонів, і вчена рада Національного медуніверситету шляхом таємного голосування його обрала. Ви ж розумієте, це просто. Тут половина із членів ректорату були членами партії.
Вона ще й регулярно його заохочує на десятки тисяч гривень, що також незаконно. Однак усе це неспроста. Очевидно, проректор Никитюк ну дуже цінний кадр. Саме він займається усіма господарськими справами університету.
Пан Никитюк незаконно очолював конкурсні торги всупереч законодавству. Турнікети закуплялися за завищеною ціною в 2 рази. І закуплялося так, щоби обійти тендер.
В результаті майже півмільйона гривень кудись зникли. Так само, як і 300 тисяч після асфальтно-ремонтних робіт. Тож припускають, що і купівля металопластикових вікон на суму близько 800 тисяч гривень також відбулася вже за налагодженою схемою.
Всі ці докази корупції, які ми знаходили, ми передавали, зокрема, і в громадську раду.
Це той орган при університеті, який першим повинен відреагувати і боротися з корупцією. Але очільником громадської ради є, як ви гадаєте, хто?
Ректор Амосова всупереч антикорупційному законодавству призначає свого чоловіка керівником громадської ради.
Знайомтеся, Володимир Мішалов, завідувач кафедри хірургії університету та чоловік ректора Амосової.
Таке поєднання у міністерстві вважають незаконним. Але це ще не все. Ви тільки послухайте.
Він там абсолютно точно сірий кардинал. Він вирішує, наприклад, питання з орендарями. Коли до нас скаржилися прості бізнесмени, які орендують приміщення в університеті, що ось Мішалов вимагає хабарі з орендарів. Там 100 тисяч гривень на карточку, 10 тисяч доларів. Саме тому, що просто вони там діяли і орендували майно.
Йдемо далі. Згідно з актом перевірки, на території університету діє підпільна їдальня. Збитки державі 400 тисяч гривень. І це тільки оренда, не згадуючи про комунальні послуги та податки.
Вона була відкрита відразу після того, як ректор Амосова прийшла до влади. Попередню їдальню державну, на секунду зауважу, ліквідовано було. Нам просто дають такий чек від Свєти, буфет номер 1.
Розповідати про корупційні схеми цього вишу можна годинами. І коли всі цифри скласти докупи, очі вилазять від кількості нулів.
Порушення сягають буквально там 3 мільйонів гривень. А за нашими підрахунками це значно більша сума.
Не менш важливий нюанс. У тому ж таки акті перевірки члени комісії пропонують міністру звільнити ректорку Амосову. Минуло більше 4 місяців. Усі на своїх місцях.
Міністр Квіташвілі, наш псевдореформатор, грузин, який, здавалося б, мав відразу припинити і побороти корупцію у підконтрольному його вузі, він натомість надсилає цей акт Амосовій на, так би мовити, вичитку.
Тобто міністр фактично попереджає підозрювану і дає їй можливість замести сліди. Що взагалі відбувається? Питаю міністра особисто.
Я не знаю, о чем вы говорите. Есть акт, который висит на сайте, там все видно.
Попереднього акту не було.
Попереднього акта не существует. Есть рабочие документы, которые почему-то иногда выходят из стен МОЗа.
А чи не про цей документ ви говорите, пане Квіташвілі? Ви провели перевірку відносно дій працівників університету і їх про це повідомили перед тим, як підписати акт, правильно?
Да. Правильно, чтобы они смогли ответить. Это нормальная практика.
А вже ж, нормально. Пані Амосова спочатку привселюдно заручилася підтримкою депутатів,
Ми були б дуже вам, ну, якщо б ви публічно висловили свою підтримку нам. А може, в запит на Верховної Ради, у вас же сесійний тиждень зараз.
а згодом взагалі завітала з чоловіком до міністра на прийом. І після дзвінків під купол і походу до міністерства корупції у виші ніби і не було.
То, что мы проверяли, мы дали им возможность исправить.
Ну ви не ініціювали ніяких дисциплінарних стягнень?
Нет, потому что ректор был избран Всем университетам это неправильно, когда чиновник снимает человека, который избран.
Чи відомо вам є, що є відкрите провадження відносно цієї перевірки?
Я не знаю, надо их спросить. Я не знаю, что там происходит. Вы можете спросить университет или МВД.
Варто зазначити, що за таких 10 місяців правління Катерини Амосової в університеті імені Богомольця за якістю надання знань виш опустився на останній щабель серед усіх медичних закладів країни.
Виходить так, що, можливо, міністр є у змові з цими корупціонерами в НМУ Богомольця, і, мабуть, для них дійсно не важливо рівень якості знань студентів, а важливо розставити правильно своїх людей для розпилу ось цих мільйонів.
Вона вигідна як людина системи, яка буде підтримувати цю систему, роблячи вигляд, що це нове обличчя.
Однак це ще не всі факти порушення законодавства, про які нам стало відомо.
Йдеться про можливу розтрату або привласнення коштів у сумі 10 мільйонів гривень, які були виділені на ремонт гуртожитку даного закладу.
Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Остаточну суму збитків поки з'ясовують слідчі. І поки що чомусь не поспішають висувати комусь підозри. І це дуже дивно, адже деякі схеми мають конкретні обличчя та прізвища.
Ця фірма супроводжує взагалі пана Никитюка, як то кажуть, по життю. Подавалася до них на конкурс фірма, яка на 2 мільйони нижче брала ціну, вони просто її викидали і надавали перевагу Київбудком. У нього є дві фірми, через які він таким чином проходять через них кошти.
І все це навряд чи без відома ректорки Амосової. Тож чим далі, позиція міністра ще більше дивує. Я все ж таки сподіваюсь бодай на якусь реакцію Квіташвілі. А догану ви її виносили згідно результатів перевірки?
Я ничего не выношу никому. МОЗ не имеет полномочий выходить из компетенции МОЗа.
Ось так. Я щось не розумію. Чи логічне питання в даному випадку? А навіщо таке міністерство без повноважень? Про які реформи ви нам говорите?